Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні ми будемо завершувати даний сезон ел ве ка, так як сьогодні останній день ел ве ка, сьомий день. Давайте перейдемо, подивимося, що там на карті КВшки. Граємо ми проти австралійського клану E U S Active Pro. Е, І от такий баланс нам останній, на останній день закинуло. Ну, а так я вам зараз покажу, з чого я буду робити. Атака у мене буде тільки на відео м, з основного аккаунта. І все. Тут і так даже на основі дисбаланс, да? Тут якщо даже дивитися за тринадцятку, яку можна достати, то тут чотирнадцятий таунхол проти, проти аккаунту стоїть, но все. Тому тільки буде з основного аккаунту. На даний момент ми займаємо <laughs> перше місце, нічого нового. Тому давайте. А що там, де вони зараз сидять? У них такий самий, це, мабуть, самий жорсткий такий дисбалансний клан, який попався, да? А, ось до Аус Active Pro, да, ну, вони четверте місце, вони слабо вообще гуляють. триста дев'яносто одна зірка за ел ве ка. <laughs> Майже за сім днів, да? За шість, якщо точніше говорити, пройдених уже. Ось до мій суперник, шостий номер. Е, така база рашерська. Е, ну, я думаю, я тут, я дивився вже цю базу, да, тому я щось наварив, тому що в мене не була наварна армія. І я тут вирішив, що тут все-таки мікс е, суперрайдер, ой, які суперрайдери. А, ну, бляха, намек розробникам на нового суперюніта дав, да? А, атака буде з а, міксом гідрою, коротше, це суперрайдери, <laughs> ой, які суперрайдери і дракони. Вибачаюсь, щось я сьогодні заговорюсь. А, зараз давайте я одразу закину собі какетам, а суперарчерів, клонів. Я одразу цим займуся. Так. Мусора немає тут. Все наварено. Давайте перейдемо до, до бази. Вже будемо скоро її бити. В планах в мене скинуть його десь тут, навірно, на арбалет даний. А, бо тут ще є отрута є, тому це може <laughs> бути погано все. Хоча можна і з шести годин попробувати закинути, тут відкрити його, забрати метальник, забрати моноліт. Та, я думаю, може вийти. Тим паче мене отрута не буде коцати. Ладно, давайте перевіримо. Куди там буде летіти? Лава, думаю, не буде клонуватися все-таки. <laughs> Давайте зараз так зробимо. Запускаємо так. Так, да, лава взагалі в другу сторону полетіла, і це чудово. Зразу кидаю інвіз. І отак закидаю. А, в мене ще й бомбери випадково відклонувалися, ладно. Ну як випадково. Да, по факту випадково, але я міг би все одно побачити, да, що вони там ще бігають. Но не звернув на це увагу. Так, і тут забирається така частина бази, двадцять п'ять відсотків, як і не було. Забирається метальник, який ми планували, забирається ратуша і забирається моноліт. Так, і одна квіна залишається, і вона <laughs> теж забирається. Ну, я про суперникову квіну. Далі, давайте я тут все-таки почну чистити, да, наверное, з цього кутка. І почнемо нашу атаку. Да, наверное, з цієї сторони закину так героїв. Отак. І тут у мене вже пойдуть. Наверно, давайте зверху подкину. Хай так буде.
Шкода ж тут немає у мене ніякої отрути, да, щоб на КК кинуть, бо дуже воно якесь люте, мені здається. Кинемо, давайте тут. І, напевно, я закину десь. Ага, там не закину. Давайте, коротше, звідси будемо кидати. Надо прожимати зараз було десь райдерів. Давайте я прямо зараз прожму. Так, отрута вже одлетіла, це я говорю, якщо що, про будівлю, яка в суперника стоїть. Так, ну воно все одно там відновиться скоро, да? Там щось скільки, п'ятдесят-сорок секунд. Ну, знаєте, мені це щось не подобається. Ще скажіть те, що я ще одного рашера не заберу на даному ЛВК. Якщо так і буде, то це, мабуть, буде вже остання атака з суперарчерами. Далі я ними взагалі, якщо не гулять гідрою, да? Лавашар, щось інше, я буду атакувати магами далі. То що реально, ну це жесть, не забрати ще одного рашера. Лучше б я реально супермагами пішов. Це на помилках вчимося, да? Ну може я ще й неправильно просто не звик його це все розкидувати. Да? Мені незручно це, що на армію немає заклять. Особисто для мене. Може для когось це просто простіше, да, скинути це закляття на десант і все, і далі спостерігати, як армія там зносить, да? Но мені це незручно. Для мене взагалі армія без якихось заклять, без рейджу, там, без пешок, вона слабка просто. Тому ні, наверное, це вже буде, наверное, остання атака, а може і не остання. Ну, по- по-любому буде якась не остання, може я ще й научуся ним гулять. Так то вісімдесят п'ять відсотків. Бажання на, якось на інших аккаунтах вже робити атаки нема реально. Пропало просто сразу. Все, отака у нас. Давайте я здамся, щоб ті секунди не чекати лишні. Все. До речі, чотири, до речі, чотири атаки було і п'ять зірок. Це слабко, якщо чесно. Да, я думаю, я п'ятсот ювілейних зірок наб'ю. Ще наварю просто собі. Хоча ладно, не треба. Я буду ще атакувати чимось, фармити, то я просто магі наварю собі, щоб потім роздати. Так, все. Тому зустрінемося завтра, покажу якісь атаки імбові і покажу вже, ну, фінал буде, яке ми місце зайняли, які ми звання підняли, чи спустили, чи залишились просто на одному тому самому місці. Зустрінемося вже завтра. Ось і підходить до кінця сьомий день ЛВК, так само, як і підходить весь цей сезон, вересневий сезон по ЛВК. Ми програли даний раунд, можна сказати, останній раунд, всі раунди інші ми йшли переможні, а остання була вже з програшом. От така, от таке у нас квешка був, так що <laughs> давайте покажу, що тут у нас по результатам сезону. Ми апнули Хрусталь першу, повернули, так як минулого сезону ми слили тоді його, да, але це вже у нас камбек був. Кому може цікаво, такі раунди, да, тут були.
І також по місцям, от так от теж може комусь було цікаво, да, що скільки зірок. Так що да, тридцять п'ять там уже далі йде лава запасних. Все, от така квешка була. До речі, давайте я вам покажу один прикол. Я вчора ввечері атакував, да, тут дивіться, клан Аус Active Pro і дев'ятнадцятий номер. Запам-, запам'ятайте його, да. Даже можу показати ось до. Ну, ось до двісті третій левел, Лорд Майк, да. І ось до я вчора атакую тут. А, Лорд Майк, ось, будь ласка, і актив, Аус Active Pro. вісімнадцятий левел клан так само і двісті третій левел. Я взагалі здивувався, коли побачив, такий дивлюсь, знайома назва клану. Ладно, все. Отака квешка, сорок чотири зірки. На жаль, з-, програли останню, да. Ну, <laughs> все одно, дивіться, перше місце. І п'ятсот тридцять вісім зірок ми забрали за дане ел ве ка, за дані сім днів. І давайте покажу тепер атаки, які тут були. Давайте атака першого номера на п'ятнадцятий таунхол. Не сказав би, що він фуловий, але <laughs> та і навіть база якась така отвратительна просто. Отвратительна в тому сенсі, що вона не для КВшек, да, просто щось для, для, мульті, для мультиплеєра стоїть таке несерйозне щось. Так, тридцять куль бачимо, лава там, да, коротше, буде, походу, з, з кулеметом, серйозно. Ага, так, з шести годин закидується кулемет, до речі, давайте на паузу поставлю, я тут в нього таку цю статуетку бачу, навіть прикольно, я не знаю, вроді вона за донат давалась, да? Не знаю, вроді вона і не раритетна, да, просто <laughs> донатна акція була. Так, давайте не будемо відволікатися і далі дивимося атаку. З шести годин виманюється ка ка, на ка ка фрізиться від голема. Так, все, інвізи використані, і це нормально, нічого не буде більше заважати. Як бачимо, навірно, скоріше за все, гравець забув ді-, ді-, десант взяти, да, сам дирижабль, а так то кулемет оказався у нього. Та, ну, <laughs> ну вже таке. Так, чи забереться, до речі, представте, зараз з кулемета, з кулемета забирається ратуша, ти серйозно чи що? <laughs> Нічого собі. А представте, це задумано було, да? <laughs> Так, все, випускаються кулі тут біля, ну, з дев'яти годин, даже можна сказати, тут. А, і все, тут підкидується Варден, ну і залишається шістдесят відсотків бази забрати. Даже хоч і це кулемет був, да, но тут з героями вони непогану таку частину забрали. Ну і далі тут йде справа за кулями. Так, тут ще й моноліт живий, а це мінус, да? Ну тут чемпіонка, хорошо, що ще є. Це золотий дракон збирається, до речі, там просто золотий дракон, да, був ка ка бе, я думав, може електрик. А давайте прискорю. Тут, дивіться, просто залишається скупчення дефу таке. Ну, тут зараз без проблем все буде забиратися. Луки на подчистку, тут навіть лучниці є в армії, нічого собі.
І все, бачимо, отак забирається дана база. Хоч, мабуть, це був і фейл від гравця, да, просто там кулемет був замість десанта, але атака зайшла дуже гарно. Давайте подивимося ще якісь атаки. Ну, це понятно, що підвищили, <laughs> не треба кожен раз нам показувати, коли ми виходимо в меню. Давайте на одинадцятий номер, тут це вроді від тринадцятого таунхола на п'ятнадцятий. Ну, давайте подивимося. Райдери плюс... Ну, просто райдери, да, райдери плюс дракончики, гідра, одним словом, і десант з суперлуками. Давайте подивимося, що тут зараз буде робити даний гравець. Так, пускайся десант тако на королеву приблизно, да, забирати моноліт, ратушу і можна метальника ще. В КК так само сидить у суперника золотий дракон, все, підкидується інвіз, тут пробивається паркан, закидується клон, закидується рейджер і закидується ще один інвіз. І відбувається таке <laughs> зараз зрушення центра буде. Так, ну моноліт уже забереться, і саме чудове те, що тут у суперника просто рейджі стоять біля ратуші, а не інвізи. Якщо був би інвіз, то це було б набагато дуже і дуже погано. І набагато гірша ситуація. Все, інвізів немає, отак збирається база на двадцять два відсотки. Може ще щось заберуть. Та арбалет забирається двадцять три відсотки. Бази немає від самого десанту. Так, далі що буде робити герой, давайте прискорю. Ось такий роздум довгий йде. Так, закидується король на ворожу чемпіонку, подкидується хантер. Так, ну давайте вже прискорю, там все одно дракончики будуть бити. Так, збирається чемпіонка, запускається своя чемпіонка, забирати там якусь частину дефу, і зараз, мабуть, зробиться коридор і буде запускатися з шести годин гідра. Ну це мені так здається, але давайте спостерігати далі. Можливо, тут... Ні, тут, кстати, зміниться тактика, бо там чим под... подобрав то шість годин, і тут запускається з самого верху, кидається дракони плюс гідра. Так, давайте прискорю це вже, прижимається Варден, і все, така, такий квадратик залишається, там нещасний ще <laughs> маг остався, і все, і так добирається останній, останній деф. Отак, трьошечка. Давайте донизу ще щось подивлюсь, може є. У суперника б не сказав би щось топове є, да? Ну давайте ось подивлюсь. А... Бляха, дракони. Ну це не це чотирнадцятий таунхол все одно, да? Тут даже вище хтось взяв. Ні, це не прикольно, ніфіга. Давайте останню може атаку. Ну ось можу свою показати, яку я робив, але не на відео. З тринадцятого таунхолу на чотирнадцятий. Давайте вже останню цю атаку покажу. Да, і думаю, це, цього буде достатньо. Так, з дев'яти годин я отак закидую десант. База, можна сказати, стандартна. Такі часто зустрічаються. Скидую атаку, щоб забрати метальник, орла і також ратушу. КК у мене тут не лучниці, а супермаги.
Так, збирається ратуша і забирається зараз буде метальник. Подкидаю атак інвіз. І забирається тако чемпіонка буде. У мене тільки один маг, на жаль, залишився. Все, чотирнадцять відсотків бази немає. Я тут лоханувся, що закинув просто так бомбера. Надо було спочатку закинути все-таки льодяного голема. Ну, вже так є, як є. Так, і там ворожий чемпіон. Це було у мене в планах забрати просто чемпа. Да, квіну я там би ніяк, ніяк, ніяк би не достав, реально. Там треба просто буде зараз хантерами якось до-, добирати. І я тако біля трьох годин запускаю кулі, основну армію. Так, все, подкидується спешки тут, де треба. Давайте прискорення два ікс поставлю. І все. Кулі всі тако пішли доверху. Вже я юзаю прожаття. Шкода, що тут ловиться торнадо. Більша частина куль просто, можна сказати, бездіє, коли було в торнаді. І все. Тут, як бачите, залишається лише башта чаклуна, башта арчера. Таке, що повітря дефа, і все. Тут далі немає що робити. Може чотири ікс поставить, далі йде зачистка міньйонами та квіною. І так забираються залишки бази. Все. Трьошечка. Я думаю, на цьому можна завершувати. Все, апнули ми хрусталь першу, повернули. Сподіваємося, в наступному сезоні вдасться, може, хоча б не слить його, а навіть навпаки, піднять майстра. Ну це буде круто. Все. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, до нових зустрічей і всім пока.